Медична інфраструктура Кам'янського продовжує зазнавати значних змін. Після капітального ремонту свої двері для пацієнтів відкрило оновлене гінекологічне відділення у міській лікарні №9. Лікарня є багатопрофільним опорним закладом охорони здоров'я. У закладі надають допомогу не лише мешканцям Кам'янського, а й внутрішньо переміщеним особам та жителям Кам'янського району.
В рамках програми відновлення України наше місто виграло гранти на ремонт трьох найбільших лікарень нашого міста. Це лікарні номер 7, 8 та 9, а також поліклініка, яка розташована на території сьомої лікарні. Проектами передбачено ремонт тих відділень в лікарнях, які на даний час ще залишились невідремонтованими, утеплення фасадів, також благоустрій території. Сьогодні в рамках реалізації цих проектів ми відкрили гінекологічне відділення нашої 9-ї лікарні. Це найбільше гінекологічне відділення в нашому місті. Хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за те, що саме співфінансування з боку міста цих проєктів забезпечила група «Каметсталь», і завдяки чому ми можемо ці проекти на території нашого міста реалізовувати.
Компанія «Метінвест» піклується не тільки про наших незламних військових, а і мирних мешканців в містах присутності, там, де є наше підприємство. Кам'янсталь – це не тільки чоловіки, це більше третини у нас працюють тендітні наші жінки. Тому ми раді допомагати Кам'янському для того, щоб облаштовувати такі відділення.
Оновлене гінекологічне відділення розташоване на п'ятому поверсі хірургічного корпусу. Відділення розраховане на 40 ліжок і відповідає всім сучасним стандартам. У рамках реконструкції проведено перепланування приміщень з урахуванням потреб пацієнтів та медичних працівників, оновлення внутрішнього оздоблення, заміну внутрішніх мереж, встановлення кондиціонерів, облаштування палат підвищеного комфорту та малої операційної.
Висловлюю подяку міському голові, адміністрації нашої лікарні за ті комфортні умови. Завдяки проведеному ремонту і наданому нам обладнанню ми можемо гідно працювати і надавати своєчасну кваліфіковану допомогу пацієнтам.
Так швидко і так якісно зроблений ремонт і надані нам такі сучасні обладнання. На пацієнтів впливає багато чинників. Одним із них це і настрій, це і атмосфера, і це задоволеність пацієнта, і задоволеність лікарів своєю працею. І, звісно, що і на такому обладнанні як може бути не пришвидшеним етапи <laughs> виздоровлення.
У відділенні працюють досвідчені лікарі-гінекологи та онкогінекологи. Щороку тут виконують понад 2000 оперативних втручань.
Я дуже вдячна колективу, я дуже вдячна завідуючій Альоні Камоївні. Я дуже вдячна вообще. Така красота, дуже красиво, гарно і приємно дуже вражена. Дуже вдячна всім, здоров'я і Божої помочі.